Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні тема нашої лекції – система комплементу, лабораторна і клінічна оцінка. Система комплементу вперше була виявлена у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році як складова нормальної сироватки. Вона доповнює функції антитіл у процесі руйнування бактерій. Подібна активність була визнана доповнюючою або комплементуючою, звідси і її назва. Білки комплементу складають систему, яка дізнається, пов'язує та ліквідує патогенні агенти та чужородні клітини з високою ефективністю та специфічністю. Бельгійський бактеріолог та імунолог Жюль Борде вперше відкрив та встановив роль комплементу у вивченні комплексу антиген-антитіло, і за це він отримав Нобелівську премію з фізіології і медицини у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Дамо визначення, що таке система комплементу. Це багатокомпонентна поліферментна система сироваткових білків, які в нормі знаходяться в неактивному стані. Комплемент є компонентом багатьох імунологічних реакцій, які спрямовані на звільнення організму від мікробів і інших чужородних клітин і антигенів. Номенклатура системи комплементу – це, по-перше, компоненти С. Вони перебувають у плазмі крові у вигляді зимогену і в такий спосіб розщеплюються активовані проферменти або експресуються на поверхні різних клітин С один, С два, С три і так далі до С дев'ять. І номери відповідають порядку відкриття. Наступне – це чинники, які регулюють каскад взаємної активації. <clears throat> До них відносяться фактор Б, Д, H, фактор I та інші. І також рецептори на поверхні клітини, вони зв'язують компоненти системи комплементу. Сьогодні ми розглядаємо вже близько п'ятдесяти білків, що охоплюють як білки плазми, так і мембранні рецептори-регулятори, що належать до системи комплементу, утворюючи тісно пов'язану і висококооперативну мережу спостереження у імунному нагляді, гомеостазі та розвитку.
Система комплементу. Ключовою подією є її активація. І фракції системи комплементу позначаються по-різному. дев'ять. Вони відкриті першими. Це білки системи комплементу позначаються літерою С від англійського слова комплемент з відповідною цифрою. А також інші фракції системи комплементу, вони позначаються іншими латинськими літерами чи її поєднаннями. Функції системи комплементу – це лізис клітин, бактерій, паразитів, вірусів, це опсонізація комплексів антиген-антитіла за допомогою продуктів розщеплення комплементу, це видалення імунних комплексів із циркуляції, хемотаксис лейкоцитів, нейтрофілів, дегрануляція опасистих клітин та базофілів, регуляція діяльності Т і Б клітин, апоптоз. Протеїни та глікопротеїни, що становлять систему комплементу, вони синтезуються в основному гепатоцитами печінки, а також моноцитами, макрофагами та епітеліальними клітинами шлунково-кишкового та сечового трактів. І компоненти комплементу складають п'ятнадцять відсотків від фракції всіх глобулінів у сироватці та циркулюють у ній, перебуваючи в інертній неактивній формі. Більшість цих білків є протеазами, які проходять активацію після розщеплення, і активована протеаза розщеплює наступний білок і так далі. Є три шляхи активації системи комплементу. Перший – класичний активатор, комплекс антиген, антитіло. Другий шлях – це лектиновий, манозозв'язуючий протеїн або лектин. І альтернативний. За альтернативним обхідним пропердиновим шляхом активація комплементу розпочинається з активації С три компонента без участі комплексів антиген-антитіло. Активація комплементу протікає у присутності іонів кальцію та магнію. Ось перед вами табличка, де показані розчинні білки комплементу, класичний шлях, компоненти С один, С два і так далі, альтернативні фактори Б, Д, H, інші і лектиновий манозозв'язуючий лектин. Вказана їх молекулярна вага, кількість ланцюгів, локалізація в хромосомі, а також концентрація у сироватці в мікрограмах на мілілітр. Розглянемо з вами насамперед класичний шлях активації системи комплементу. Він був виявлений першим. Активацію комплементу класичним шляхом запускає імунний комплекс антиген-антитіло. І антитілом може бути імуноглобулін G або M. Беруть участь всі компоненти, але запускається компонентом С один.
Класична активація починається з С один, який складається з С один Q, С один С та С один Р. С один Q складається з шести субодиниць, які зв'язуються з F C-фрагментом антитіла. І кожен один С компонент, він зв'язує одне антитіло, і в цілому одна молекула С один Q, вона створить шість зв'язків із шістю комплексами антиген-антитіло. С один Р та С один С – це серинові протеази, однак вони приховані і не можуть реалізувати свою ферментативну активність. А от коли С один Q зв'язує два або більше антитіл, молекула С один скручується і таким чином розгортає активні ферментні ділянки С один С і С один Р. Далі С один С активує і розщеплює С чотири на С чотири А і С чотири Б. На наступному етапі С один С розщеплює С два на С два А і С два Б. Надалі С два А зв'язується з мембраною патогену і разом з С чотири Б утворює протеолітичний комплекс під назвою конвертаза три. Далі конвертаза три розщеплює С три на С три А і С три Б. І слід зазначити, що одна молекула С один утворює десять молекул конвертази три, а одна молекула конвертази три розщеплює тисячу молекул С три за одну секунду. І таким чином утворюється велика кількість С три А анафілотоксину і С три Б опсоніну. Вони утворюються миттєво. Далі опсонін С три Б, він зв'язується з патогеном з одного боку і зв'язується зі спеціальними рецепторами, які виражені на фагоцитах, з іншого боку. І от внаслідок цього полегшується складний процес фагоцитозу. А от С три Б, який не бере участь в опсонізації, він зв'язується з конвертазою три С чотири Б, С два А і утворює конвертазу п'ять С чотири Б, С чотири, С два А плюс С три Б, це конвертаза п'ять. Конвертаза п'ять, в свою чергу, розщеплює С п'ять і утворює С п'ять А анафілотоксин та С п'ять Б протеолітичний фермент. С п'ять Б надалі бере участь в утворенні вже протеолітичного комплексу, в який входять С шість, С сім, С вісім, і він асоціюється з С дев'ять і утворюється так званий МАК, це мембрана атакуючий комплекс, який перфорує клітинну мембрану. Мембрана-атакуючі комплекси, вони призводять до пошкодження клітинної мембрани, набухання клітини і в результаті до осмотичного лізису клітини.
Другий шлях активації системи комплементу – це лектиновий шлях. Він запускається комплексом нормального білка сиворотки крові, манозозв'язуючого лектину М Б Л з вуглеводами поверхневих структур мікробних клітин. Лектин – це білковий комплекс, він аналогічний С один Q, а маноза – це полісахарид, вона активує лектин, який входить до складу мембрани патогену, подібно С один, і розщеплює С чотири і С два. Утворені С чотири Б і С два А, вони складають конвертазу три. І от з цього моменту активація системи комплементу відбувається аналогічно до класичного шляху. Лектин утворюється у печінці. Процес активується дією білків гострої фази, такими як С-реактивний білок, амілоїд А, фібриноген. Як і С один Q, він має шість головок і зв'язується з двома протеазами. Розглянемо з вами наступний шлях – це альтернативний шлях активації комплементу. Головна ознака розпізнавання патогенів – це розпізнавання, образно висловлюючись, відсутності свого, а саме відсутності білків інгібіторів каскаду комплементу на клітинах патогенів. Альтернативний шлях активації комплементу, він починається з ковалентного зв'язування активної фракції С три Б. Ось ми бачимо, що С три Б зв'язується з мембраною патогену, плазмовий фактор Б зв'язується з С три Б, а фактор Д завжди активний та розщеплює фактор Б, утворюючи два фактори Б велике і Б маленьке, і Б велике, А маленьке. С три Б плюс Б велике, Б маленьке – це конвертаза три, яка розщеплює С три на С три А і С три Б. І наступна активація системи комплементу вже відбувається аналогічно класичному методу. Пропердин або фактор П – це глікопротеїн, що виділяється моноцитами і Т-лімфоцитами, і він кодується Х-хромосомою і активує альтернативний шлях активації системи комплементу. І основна функціональна відмінність альтернативного шляху активації комплементу порівняння з класичним, вона полягає у швидкості відповіді на патоген, оскільки не потрібен час для накопичення специфічних антитіл та утворення імунних комплексів. Таким чином, всі три шляхи – класичний, альтернативний, лектиновий системи комплементу, зрештою призводять до загального явища – це утворення комплексу МАК, мембрана атакуючий комплекс. Це і є біологічна сутність системи комплементу. І головна функція системи комплементу – це формування некерованого іонного каналу або пори у мембрані клітині мішені.
Важливо розуміти, що як класичний, так і альтернативні шляхи активації комплементу діють паралельно, ще й ампліфікуючи, тобто посилюючи один одного. Тобто комплемент активується не або за класичним, або за альтернативним, а і за класичним, і за альтернативним шляхами активації, ще й з додаванням лектинового шляху активації. Таким чином, активація комплементу – це єдиний процес, різні складові якого можуть бути просто проявлятися різною мірою. Ось ми бачимо три способи захисту від інфекції. Класичний шлях – це комплекс антиген-антитіло, лектиновий шлях – це лектин зв'язується з поверхнею патогену, і альтернативний шлях поверхні патогену. Це все призводить до опсонізації фагоцитозу, хемотаксису і знищення патогенів. Системи самозахисту клітин. Слід зазначити, що спонтанне утворення комплексів С три А та С три Б воно небезпечне утворенням альтернативної конвертази три С три Б плюс Б велике, Б маленьке. І таким чином необхідний контроль активності альтернативного шляху, який здійснюється за допомогою інгібуючого фактора С один. Є декілька систем самозахисту клітини. Перша система – це плазмова С один інгібуюча протеаза або протеаза один. Система два – це фактор H, плазмовий білок. Система три – Сі Ді п'ятдесят п'ять або фактор прискорення розпаду конвертази три. І система чотири – рецептор Сі Ді сорок шість. Для того, щоб уникнути атаки мембраноатакуючого комплексу на власну мембрану клітин, існують фактори, що надають захисну дію щодо цього. Сі Ді п'ятдесят дев'ять експресується на лейкоцитах, еритроцитах, ендотеліоцитах, нейронах, астроцитах і інгібує складання або полімеризацію С дев'ять у комплекс С п'ять Б, С вісім. Друге – це мембранний кофакторний білок, що зв'язує С три Б і С чотири Б, і все це призводить до блокування утворення конвертази три та конвертази п'ять. Сі Ді п'ятдесят п'ять – фактор прискорення розпаду, інгібує утворення конвертази три і п'ять та прискорює деградацію цих комплексів. Ну і останній – це фактор H, розчинний у плазмі крові та зв'язує С три Б. Розглянемо з вами клінічні аспекти системи комплементу.
Комплемент в патогенезі захворювань. У контексті цього ви бачите цілий ряд наукових публікацій, які стосувалися системи комплементу і ряду захворювань. Слід зазначити, що надмірна активація комплементу може призводити до таких захворювань, як хвороба Альцгеймера, гострий гломерулонефрит, системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит, хвороба Крона, гемолітико-уремічний синдром і так далі. Патологічні стани, які пов'язані з порушенням функціональної системи комплементу. Як я вже зазначав, комплемент – це група сироваткових білків, які знищують збудників інфекції. Так от, С три і С чотири є компонентами комплементу, які найбільш часто визначаються. Розглянемо з вами більш детально компонент комплемента С три. Мені дуже подобається наступний вираз, що компонент комплементу С три – це швейцарський армійський ніж вродженого імунітету і захисту господаря. Компонент комплементу С три є центральним компонентом системи комплемента. У циркуляції його високий рівень у плазмі та низька біологічна реактивність у нормальному рідному стані дозволяє С три діяти як сторож, який може бути негайно залучений після зустрічі з потенційними ворогами. Білок складається з альфа і бета-ланцюга, його молекулярна вага сто дев'яносто кілодальтон, і він є найпоширенішим комплементом білка у сиворотці з концентрацією близько один і два десятих міліграма на мілілітр. Його активація займає центральне місце у всіх трьох шляхах системи комплементу. Ось перед вами структура білка С три та протеолітичний його каскад. Ми бачимо С три А – це потужний анафілотоксин, С три Б – головний опсонін, а також С три С та С три Д – це додаткові продукти. І схема, в якій ми також бачимо, що він відіграє ключову роль у каскаді комплементу. Порушений баланс до чого може призвести? У пацієнтів з дефіцитом С три характерні рецидивні піогенні інфекції, аутоімунні захворювання, порушення кліренсу імунного комплексу, і дефіцит білка С три може призвести до серйозної імунної дисфункції. Розглянемо з вами підвищення і зниження рівня білка С три. Підвищення рівня – це запальні та інфекційні захворювання різної етіології, це цукровий діабет, інфаркт міокарда, це новоутворення, це захворювання щитовидної залози, саркоїдоз, амілоїдоз, а зниження рівня – це спадкова недостатність С три, це активна фаза системного червоного вовчаку, Це тяжкі ураження печінки, синдром Шегрена, хвороба Рейно, гломерулонефрит, гемолітико-уремічний синдром, Д В С-синдром, СНІД. Визначення в лабораторії використовуються імунотурбидиметричні і нефелометричні методи. Референтні значення білка С три. Ось я представив дані з декілька лабораторій. Лабораторія номер один дає референсні значення від вісімдесяти п'яти до ста вісімдесяти міліграмів на децилітр, лабораторія два вісімдесят вісім двісті і лабораторія три дев'яносто сто вісімдесят міліграмів на децилітр, а також от представив приклад результатів дослідження. Наступний компонент комплемента С чотири. Це показник захисної функції організму при інфекційному процесі та показник у діагностиці захворювань, які пов'язані з аутоімунним компонентом. Він синтезується переважно в печінці, легенях та кістках та активується тільки класичним шляхом і бере участь у забезпеченні фагоцитозу, нейтралізації вірусів та збільшує проникність судинної стінки. Дефіцит його пов'язаний зі схильністю до системного червоного вовчака. Референтні значення С чотири. Лабораторія номер один дає десять сорок міліграмів на децилітр, лабораторія два шістнадцять сорок сім і лабораторія три від двадцяти до п'ятдесяти міліграмів на децилітр. Також представлений приклад результатів дослідження пацієнта. Підвищення і зниження білка С чотири, підвищення рівня злоякісні новоутворення, саркома, лімфома, хронічна кропив'янка, дерматоміозит, <clears throat> ювенільний ревматоїдний артрит, ревматоїдний спондиліт. І зниження його рівня – <clears throat> це вроджена недостатність С чотири, це кріоглобулінемія, хронічний активний гепатит, хвороби імунних комплексів, системний червоний вовчак, вовчаковий нефрит, відторгнення ниркового трансплантанту, гломерулонефрит і так далі. Рекомендовано комбіноване тестування С три і С чотири, так як ці білки працюють разом, щоб опосередкувати імунні реакції та кліренс <clears throat> патогенів. <clears throat> Ми використовуємо бажано комбіноване тестування С три та С чотири, і це дає дуже цінну інформацію. Наприклад, зниження С три і нормальне С чотири – це свідчить про активацію альтернативним шляхом, наприклад, сепсис, ендотоксин. Збільшення С три і С чотири – це гострофазова реакція.
Зменшення С чотири і зменшення С три – це активація класичним шляхом, наприклад, системний червоний вовчак, імунокомплексна хвороба, кріоглобулінемія. Зниження С чотири і нормальне С три – це дефіцит інгібітора С один. Ну, розглянемо з вами ще декілька хвороб. Дефіцит активатора або компонентів класичної С три конвертази – це може бути різко підвищений ризик системного червоного вовчаку, діабет першого типу та інші аутоімунні захворювання. Хвороба щільних відкладень – це мутація компонента С три, що виводить його з-під контролю фактора H, це прогресуюча нефропатія. С три гломерулопатія – це надмірна активація С три у нирках при запаленні, відкладення імунних комплексів тощо. І F C кінці антитіл вони здатні стабілізувати С три конвертазу аналогічно пропердину. Аутоімунна гемолітична анемія – це лізис еритроцитів за рахунок вироблення антитіл до їх поверхневих маркерів. Антинейтрофільні аутоантитіла – це антитіла до маркерів активованих нейтрофілів, вони викликають хибне коло активації нейтрофілів комплементів. Це приводить до системного васкуліту. Ну і наостаннє розглянемо аутоімунну гемолітичну анемію. Гемолітична анемія, перше, з тепловими антитілами, вона є найбільш поширеною формою аутоімунної гемолітичної анемії і найчастіше зустрічається серед жінок. Аутоімунну гемолітичну анемію можна класифікувати як первинну, ідіопатичну і вторинну. Виникає у зв'язку з основним захворюванням, таким як системний червоний вовчак, хронічна лімфоцитарна лейкемія або після прийому декілька певних лікарських засобів. Так от, теплові антитіла вступають у реакцію при температурі більше тридцяти семи градусів по Цельсію. Що обумовлено тепловими антитілами і гемолітична анемія? Це е, дія деяких ліків, наприклад, метилдопа, леводопа. Ліки, що викликають гемолітичну анемію з тепловими антитілами, стимулюють вироблення аутоантитіл проти резус-антигенів. Високі дози пеніциліну, цефалоспорини або хінідін, сульфаніламіди. І що важливо, що більшість теплових аутоантитіл відноситься до класу імуноглобулін G.
Далі, хвороба холодових аглютинінів. Вона викликається аутоантитілами, які реагують вже при температурах менше тридцяти семи градусів. Які можуть бути причини? Це е, також ідіопатичне, як правило, пов'язане з моноклональною популяцією Б-клітин, а також інфекції, особливо мікоплазмові пневмонії або інфекційний мононуклеоз, вірус Епштейна-Барр, лімфопроліферативне порушення. І от тут аутоантитіла при хворобі холодових аглютинінів майже завжди є класу імуноглобулін М. Так от, при гемолітичній анемії з синдромом теплових аглютинінів імуноглобулін G є майже завжди, а також можуть бути присутні С три, С три Б, С три Д, а от при хворобі холодових антитіл є С три, а імуноглобулін G зазвичай відсутні. От, використовуючи такі гелеві картки, з їх допомогою ми можемо диференціювати гемолітичну анемію з тепловими антитілами і з холодовими антитілами. Які висновки ми можемо зробити? Що система комплементу – це багатокомпонентна поліферментна система білків сироватки, які в нормі знаходяться в неактивному стані. Вона забезпечує вроджений захист від мікробних патогенів і є доповненням до антитілоопосередкованого імунітету. Система комплементу є ферментативним каскадом реакцій, що включає класичний, альтернативний і манозозв'язуючі шляхи. І загальною метою є осадження фрагментів комплементу на патогени з метою опсонізації, лізису та вивільнення пептидів, що сприяють запальній реакції. Щиро дякую за увагу. На все добре.